Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Kleopatra Alin Hotel 3 зірки. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя. Готель знаходиться в місті Аланія. Відстань від готелю до популярного пляжу Клеопатри становить 200 метрів. До центру Аланії 1 кілометр, до аеропорту прильоту в Анталії 123 кілометри. Особливість готелю – це його розташування. Поруч в пішій доступності ви знайдете безліч кафешок, магазинів, базар, туристичні об'єкти та море. Рік відкриття даного готелю 1989. Остання реновація тут відбувалася в 2002 році. Готель складається з одного корпусу, в якому є 5 поверхів. На лобі є безкоштовний Wi-Fi. Готель працює за концепцією харчування сніданки. Вони проходять в ось цій зоні. На сніданок для гостей включена їжа та напої – це вода, чай та кава. Ось так компактно виглядає територія готелю. Тут є відкритий басейн, шезлонги для відпочинку та тераса зі столами та стільчиками. Кількість номерів в даному готелі 50, це категорія стандарт. І зараз ми подивимося такий номер. Він тут невеличкий, площа 20 квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей – троє дорослих. Користування сейфом оплачується додатково, коштує це 1 євро за один день. Ванна кімната в номері маленька, є фен та рушники. З недоліків пліснява в душовій. Відстань від готелю до моря всього 200 метрів. Пройтись буквально 2 хвилинки і ви вже на популярному пляжі Клеопатри. Шезлонги та парасольки тут будуть платними. В середньому це коштує 12 євро за сет. Безкоштовно на пляжі можна відпочивати на своєму рушникові. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.